А ви знаєте, яка найдорожча валюта у світі? Найдорожча валюта у світі – це не біткоін, не кувейтський динар, не долар і навіть не євро. Найдорожча валюта у світі – це час, тому що його неможливо повернути, неможливо купити чи заробити, його можна лише потратити. Ви ніколи не знаєте, скільки взагалі його у вас залишилось. Відведений нам час дарується безкоштовно. Саме тому ми, не замислюючись, тратимо його на різного роду дрібниці. Припустимо, що ви дожили до 70, прожили 70 років. Офіційно в світі саме цей показник є середнім по тривалості життя. Насправді ж, враховуючи стреси, кризи, складність життя, цей показник ледве доходить до 60. Давайте іще врахуємо, що кожен із нас у середньому проводить одну третину свого життя уві сні. Мінус 20 років. Залишається 40 років. Другу третину ми працюємо. Мінус іще 20 років. Залишається лише 20 років. Приберемо іще 10 років, які за своє життя ми проводимо в телефоні. Залишається лише 10. 10 років. Помножимо на 365. 3650 днів. Або всього лишень 521 тиждень. Ну що, як пройшов цей тиждень? Замисліться, цінуйте ваш час.